Усім привіт! Ексклюзивна та довгоочікувана колекція Arcane 2.0 вже зовсім скоро з'явиться у наших магазинах. Riot, як завжди, намагаються приховати її подробиці, але зливи, як завжди, є. У цьому відео ми розберемо все, що відомо про новий бандл, які скіни можуть з'явитись, їх ексклюзивні ефекти і коли варто очікувати на реліз. Колекція Arcane 2.0 Valorant стане частиною масштабної колаборації Riot Games із серіалом Arcane, присвяченою виходу другого сезону на Netflix 9 листопада 2024 року. Колекція продовжить традиції першої своєї версії, пропонуючи ексклюзивні скіни, які дозволять гравцям поринути в атмосферу серіалу. Основна відмінність між двома колекціями полягає в їх тематичному змісті та часі виходу. Перша колекція відображала початок історії та героїв серіалу, тоді як Arcane 2.0 орієнтована на продовження сюжету та нових персонажів. Обидва набори наголошують на ексклюзивності та унікальності. Вони доступні лише на короткий період і ніколи не повертаються у гру. Точні деталі набору поки що не підтверджені, проте Riot Games натякнули на додавання особливих елементів для шанувальників Arcane та Valorant. На основі попереднього досвіду та поточних очікуваннях у колекції можуть бути. Зараз ви побачите на екрані ймовірні скіни на цю колекцію. Скін на одну з найпопулярніших зброї, наприклад, Фантом або Вандал, що характерно для великих колекцій. Можливий новий ніж чи інший унікальний предмет із тематичним дизайном. Брелок для зброї, що відображає елементи та героїв другого сезону серіалу, спреї та карти гравця. Але ще десь 3-4 місяці тому по інтернету активно гуляла така інформація, що це начебто скіни на Arcane 2.0. І, як ми бачимо, тут є і Outlaw та Odin. Я в багатьох каналах бачила таку інформацію, тож не знаю. Але я не могла вам цього не показати. Можливо, це просто фан-концепт. Очікується, що вартість набору складе 4000 Valorant поінтів, що вище за першу версію. Колекція буде доступна в магазині лише на короткий час. Після завершення колекція не повернеться у продаж і не буде доступна на найтмаркеті, як і перша версія. Хоча офіційна дата запуску колекції не була оголошена, її вихід очікується приблизно 19 листопада 2024 року разом із релізом патчу 9.10. Отже, це все, що відомо зараз про колекцію Arcane 2.0. Ці скіни можуть стати найбажанішими та рідкісними у грі. Пишіть в коментарях, який скін ви чекаєте найбільше. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео по Valorant. Дякую вам за перегляд!